Дорогі брати та сестри, щиро вітаю вас і хочу сказати вам, що з 19 лютого по 12 квітня знову буде проходити біблійна школа. Ісус мав завжди з собою поряд учнів, які ходили разом з ним, які дивилися, що він робить. В нинішній час дуже важливо, щоб церква Божа була наповнена учнями Христовими. Хай Бог благословить вас на цей час, коли ви присвятите, щоб перебувати в Слові Божому якнайбільше, вчитися в біблійній школі з 19 лютого до 12 квітня. І хай Бог благословить вас на цьому шляху. Амінь.